Терористи інтенсивно укомплектовуються. Так, за даними заступника командувача АТО Валентина Федічева, до Горлівки та Іловайська прибуло майже 800 російських найманців. 600 бурятів та 200 казачків уже провели показові навчання біля Єнакієвого. На тренуваннях бандити використовували важку зброю та артилерію.
За даними розвідки, противник проводить доукомплектування загонів незаконних збройних формувань особовим складом, перш за все, із залученням російських найманців. Також триває постачання нової та ремонт пошкодженої військової техніки ворога.
Бойовики знову погрожували спостерігачам ОБСЄ. Під час візиту місії до Широкиного поблизу Маріуполя бандити дозволили працювати спостерігачам лише під наглядом озброєного конвою. Також напередодні представники з так званої ДНР відмовили у доступі спостерігачам місії до Новоазовська. При цьому погрожували автоматом.
Це вкотре демонструє, як бойовики нехтують міжнародним правом та своїми зобов'язаннями за мінськими домовленостями, що вимагають забезпечити вільне пересування спостерігачів.
А тим часом українські спецслужби продовжують ловити ворожих диверсантів. Контррозвідка затримала кількох агентів бандформування з так званої ДНР. Один з них – мешканець Ясинуватського району. Його завербував представник російських спецслужб на прізвисько Текіла. Зрадник повідомляв інформацію про маршрути пересування українських військових.
В июне 2014 года в городе Донецке, в районе автовокзала «Южный», встретился со своим знакомым, который на данный момент является сотрудником разведки ДНР, который отработал мне задание о сборе информации о передвижении, дислокации военных сил Украины.
Також у Краматорську затримали власника підпільного арсеналу. У нього вилучили протипіхотні міни, протитанкові гранати та велику кількість військової амуніції.